Не хочеш перший попробувати, поки не Нема?
Ні, йому нема смисла. Йому нема смисла, він хай їде сюди. Йому тут точно нема чого робити. Ми будемо 2 часа його доставати.
Ну, його 2 часа, мене 2 часа.
Ні-ні-ні. Ниряю сюди. Лінхайчик в об'їзд їде. Да.
Попробувати ногами.
Короче, є заявка на подвиг.
Я
Тут,
думаю, що діла не буде.
ну тут дуже.
У мене нога на 15-20 сантиметрів.
Ну я ж тобі кажу, тут дуже засадне місце.
Ні, тут діла не буде. Треба об'їжджати тією стороною.
Да.
Я прошлий раз
Отут перевернешся, то треба вже туди об'їжджати.
там просто.
Тут хіба що, типа, такому як Саня, типа, надо з розгона пролетіть і, типа,
Ви мене тоді не витягнете отсюда.
на фініші, типа, за этот самый, залебедиться. Тому що по-іншому.
Їдемо даже пробувати. Їдемо далі. Поїхали далі. Ух ти, ё-моё.
Так я там в прошлый раз сидів на лебедці, я не хочу туди їхати. <laughs> Кто ж стучится в дверь моя, дома нету никого. Рус по харду пішов. Ну там прям нелегкий маршрут, я вам скажу. Я би подумав, чи туди їхати. Ой! Чуть не вбився. Якісно. Можна пару фото зробити на пам'ять. О. Що? Вліп, очкарик? Давай назад з колоди з'їжджай. А тут іще. О. Короче, тут один джентльмен заліп. Тут другий джентльмен заліп. А тут я на горбочку стою. Не заліп, ха-ха-ха. Ой, блін. Ну, сейчас чувствую, сапогами заліпну. Ой! Ой! Та капець, блін, по коліна.
Несподіванка, да?
Несподіванка.
<laughs>
Колеса узковаті, колеса 8 дюймов. Я думаю, если поставить и передний, и задний дюймов 12, стане ще лучше.
Я думаю, що можна зацепитися йому за тебе, поняв? І ви друг друга витягнете.
Та він он уже почти поїхав.
Хтось там кричить так через кущі жорстко. Пересвіт. Бля.
Спасибо.
Братан! <laughs> Йоханий бабай!
Можеш подивитися, що у тебе?
Бляха-муха, я точно не спеціально.
Вірю.
Я просто поняв, що якщо я сейчас стану, то мені хана.
Все страшно, все в порядку.
Блін. Так а це...
Так, надо якусь, возможно, може є отверточка якась шило.
Так а почекай, вона порвалася, бо я її одорвав.
Та ні, я її висмикнув.
А, ё-моё, я ж думаю. А в мене є інструмент. Глуши.
Привет, лебедка вже на подходе.
Это хорошо.
За що чіпляємо?
Та за крючок, за лебедку.
Так він тебе на капоті десь.
Ага.
Розматуй.
А вона ось.
Ну, то ж надо розмотати. О, давай. Все, Серий, стоп!
Сейчас. Моменто море. Щас.
У мене, походу, знову перегрілось, этот заработав, блядь, термік нахуй. Виключилось і пиздец. Давай, Серий, мотай! Ну, блядь, Серий, ну, просто такий дебелий, блядь. Все, поехали.
Ну, может, сюда равнял, и по колії тут уже более-менее, а за трос тут уже можна їхати. Серый, что? Кум, подтягуй своєю, Сереги вже все отрос. Своєю подтягуй. Обратно. Ну давай дотягуй, щоб жопа перескочила.
Так хай Серега дасть задню.
Давай метр уже доїдь.
Ти через колоду жопою не перескочиш зараз, колода ж лежить.
Так задню хай дасть.
Серый, або назад дай. О, не туди. В обратку лебедку дай.
Так, а ти отойди, не стой там. Я сейчас намотаю.
Соплі на забор можна намотати. Да, ще є, ще є, ще є, ще є, ще є.
Дай хорош.
Через колію все равно не витащить.
Стой, я уебу.
Стой, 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 сейчас трос.
Та ладно, от цепляй.
Надо в колію спрыгивать, и тут уже можно ехать.
І на коксі підеш.
От цепляй.
Да, на коксе уже там кольки меньше.
Ну це не точно.
От побачим.
Да. Серый коки подмотай.
Ну, бач, як хорошо. Одним геморроєм менше.
Ще, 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 оп. Все. Кумець.
Давай, твій виход.
Куда її тут причепить?
Щас.
Руки йому давай, хай держить.
Коксу і пошов.
Зубами.
Да. Я на виході.
Короче, 120.
Добре. Ну, такое. Там, я думаю, надо тобі цепляться вже. Та ні, цепляйся. ЦФ-ка все равно сяде зараз. Уже сів. Так а що там? Руслан еле проїхав. Готовий?
Я не сказав, я на кругості.
Ну тебе треба тільки вперед тянуть.
А?
Тебе тільки вперед треба тянуть.
Або скажи, я поняв, я на пузо провалився, мені кліренсу не хватило.
Дзвони, хай Руслан вертається. За баржу можна залебедитися.
Вертайся, я за тебе зацеплюсь.
<laughs> А Руслан сам, наверное, сидить.
Давай передом.
Та задом важче їхати.
Ну сюди задом, блядь, заїбешся назад.
Я на пузо сів.
<laughs> Як туземці ото. <laughs> Із тростника виглядують.
Сюди задом не повернешся, ми на грані на пузі туди проперли аж на виїзд.
А мені кліренса не хватило.
Ну та ясний красний, я на пузі пиздячив, блядь. І Руслан на пузі пиздячив.
А що там, Русик сів уже?
На всі бабки. Як тепер сюди задом вернуться, блядь? А що саме інтересне, в мене лебедка теж не альо.
Назад?
А десь кудись об'їхати.
Походу нагрілась.
Ні.
Ні, це якраз тот усок, який нема об'їзда особо.
А тут теж не підеш, хіба тут десь?
Ну, пробувати топтати сюди.
Ну. О,
Та ні, там такі джунглі.
Ні, ну може отам, де в деревах, поняв, не отут, щоб по
це там джунглі.
Ну топчи тоді на сторону, топчи, пробуй, може, за якогось корня зацепишся лебедкою на бока.
берегу, а туди. Ну то здьорни його сюди, і ось сюди, хай може отам десь вийде, поняв.
Та без проблем можу назад дернуть.
Ну а сюди, дивися, сюди, там далі он метрів через 20, там уже більше менше.
А ну.
Ось сюди ще можна протоптатися, дивись.
Я тільки їхав, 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 почувствував, як я на пузо тільки клац.
Я прошлый раз тут тоже сидів на цих колесах. Надо чого вище.
А як же сюди
Його вообще надо було заходити.
О!
О, там щось кущики живе.
Диви, тут отлична дорога. Да, і тобі, типа, Нікіта, я собі проскочив от сюдою. Там отлично дальше пусто можна маневрировать. Вот сюда топтать, и там есть, ну, прям. Що? Ну, а туди, щоб ти з'їхав, де папа стоїть отуда, зараз він як метрів топтане, ну тут кущі метрів 20, а далі там нормально. Ну, тащи його, щоб він ось диви, мог виїхати з колії по ровному, і там би Нікіта проскочив.
Та він і сам поїде.
Там взагалі чудова дорога.
Почекай, почекай. Под'їжджай.
От їдь на Серегиному дальше. А ти за ним, хай ламає. Да. Тільки я проїхав, да. Я доїхав. <laughs> Охуєнно, да, промчали? <laughs>
Але нормально пішло, блін.
Да. Ну що, зараз Нікіта прийдем, вас виручим, де ви там є. Ну так розмотайте її.
Що там не може?
Ну да, як намоталась, то розмотайте. Ну нормально так промчали, да?
Да. <laughs> Бомба.
<laughs>
Оцей участок реально класний вже стає, блін.
Да.
Його якось на швидкості треба, а не легесенько.
Да.
Щоб воно бах, бах, бах.
Да. Іменно ти от. І резина чиститься, і він ходом пролітає затичні місця такі, де типа, якщо би ти медленно ти сів.
Да.
Десь вони тут трясуться, але я не знаю, тут вони не проїдуть. Отам.
Пролетіли.
Ну десь воно фари я бачу, да.
Руслан телефона всього котлетами закидало, блядь.
Я не знаю, чи цей тип ще раз приїде сюди. <laughs>
Нічого, він бодро їде нормально. І диви, якраз протопчить ось сюди на цю стежечку.
Ні, ну да.
Буде паралельний этот об'їзд.
Туда. Туда, правіше. Зараз піду покажу.
То і покажи, щоб вони отсюда зайшли на цю ветку, да.
Да. Ось сюди, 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 сюди. Сюди.
Сюда там здорово лежить. Там вообще ніхера нема.
Не піджимайся, синок, а то вдруг йому треба буде назад здати, то отам. Ось сюдою і туди. Отак об'їжджай. Ой.
Ну тут полегче вже должно бути.
Ну да. Останній ривок. Десь 150 метрів.
Так, проїхали.
Бляха-муха, пацани, короче, я надеюсь, я це, блін, знімаю. Фух, оце шлема зацепило. Если не знімаю вдруг, то біда. Такий контент пропадає. Нікітос, як ти там будеш їхати? Я щас стану тут біля лавочки, тебе почекаю. Це F сів, да?
Да, я біля тебе, я там вітер,
Ну давай, тикайся. Так, Нікітка, телефон є, да?
О, вже, блядь, на путі.
Давай тебе підтягнемо, Макс, назад відьоркою.
Веревку достани, достань ровно.
Та нехай вже знімай.
Kawasaki теж зараз работать.
Ну тут місто засадне, ти не просто так тут сів, да.
Та він на задньому приводі їхав просто.
О, фу, воняє, бля, наче хтось насрав.
Це не я.
<laughs>
Бобри понаривали, ми проїхати не можемо.
Фух.
Ти
Нікіта, давай, наверное, поможе
Понаривали бобри йобані.
Ну да, по цій траєкторії.
по моєму маршруту, да. А я тебе тут підтягну, да, куди доїдеш. Оттуда з гори набирай розгон, а я тебе тут підтягну.
А коли, Руслан, тут багато води, то це взагалі така кайф.
А ще льод коли зимою, да.
Ти, виходить, да, лід, ти, виходить, бабахкаєшся, все.
Натягуй.
Там вода, там бруд, і ти все. <laughs> Нікуди, не туди, не сюди.
Я не можу.
Що? Тримать його чи що?
Та він не походиться вже.
Ти втомився?
Та підожди.
Убери. Нікіта, у тебе ж ось тут мішає тобі, обойди.
Я бачу.
Да. І ще раз сюди само.
Да.
Тільки на двох приводах.
Тільки на повному приводі. Передок включи.
Він включений вже.
Хорошо, молодец.
А був не включений.
Ну там вообще лайт, да. Ось сюди й не надо тобі їхати.
Макс, вот туда давай.
Отут лучше їдь, там жопа.
Вот тут. Проходна траєкторія.
Поборов.
Макс, а что ты такой грязный?
Макс, що ще на круг? <laughs> Ну да.
Поїхали митися.
За залів, хто залів перепливе, їде додому.
А миться ми де будемо? Коли?
<laughs> Кажу, ще на кружок.
Да.
<laughs> Так, ну що, ми покупалися, помилися. Трохи збили температурку. Діло близиться до фінала. Отдай. От. Зараз їдемо, пацани грузяться.
Одному на Вишгород, другому на Переяслав. О. А ми додомку. Нам тут поряд. Почекаємо. Пацани не місцеві. Можуть і блуконуть. Отака вийшла покатуха. Зараз будемо митися. Це ще годинка-півтори праці з керхером. І два відра болота. Потім стірка. От. Але ті емоції того вартують. Це дуже круто. Дуже круто. Скоро осінь почнеться. Буде вже не так жарко. Маємо надію, що буде трошки більше вологи. Грязючки, багнючки. Та й будемо підзнімати якісь відоси. Хто був з